Виявили наркотиків на мільйон гривень. Нещодавно на Волині сталося гучне затримання. Правоохоронці кажуть, що викрили організовану групу, котра розповсюджувала психотропи. Як виявилося, серед фігурантів цієї історії військовий, який нині на реабілітації.
Це відео затримання, як кажуть правоохоронці, організатора наркобізнесу. Вилучили наркотиків майже на мільйон гривень. Мовляв, сорокавосьмирічний житель Ковеля залучив до розповсюдження психотропів ще шістьох осіб. Якщо вірити матеріалам справи, серед спільників і раніше судима жінка. У ймовірній причетності до цієї групи запідозрили і військового з Ковеля, котрий нині на реабілітації в Івано-Франківській області. Його захисниця каже, що чоловік свого часу отримав чимало військових нагород.
Є діючим військовослужбовцем та ветераном війни, учасником бойових дій з дві тисячі п'ятнадцятого року. Брав участь у бойових діях під час повномасштабного російського вторгнення в Україну влітку двадцять другого року. Також Мороз має значну кількість державних відзнак, у тому числі відзнаку Президента України. Перебуває на стаціонарній програмі психосоціальної реабілітації від хімічної залежності, рекомендований курс якої від шести місяців в закритому закладі.
Правоохоронці кажуть, що організатор наркобізнесу перевозив наркотики саме з Івано-Франківська.
Частину наркотиків організатор замовляв у постачальників, а, наприклад, канабіс вирощував його сорокатрирічний спільник. Ще один учасник злочинної групи, працюючи таксистом, здійснював доставку наркотиків клієнтам. Інша ж частина заборонених речовин реалізовувалась на території виправної колонії силами двох осіб, які відбувають там покарання. тринадцятого лютого правоохоронці затримали організатора та так званого таксиста під час перевезення наркотиків з Івано-Франківська до Волинської області.
Перевіз із міста Івано-Франківськ Івано-Франківської області до села Гірка Полонка Луцького району Волинської області з метою збуту сімсот тридцять п'ять таблеток, у складі яких міститься наркотичний засіб, обіг якого обмежено – бупренорфін.
Як так сталося, що військовий Олександр опинився серед фігурантів провадження? Чоловік поки що не розказує.
Давайте я обійдусь без коментарів, бо я тут і сам не знаю, я якось лікуюся, тут а суд якось протікає.
Чоловік, схоже, припускає, що після війни подібних випадків може бути значно більше.
Все, я думаю, що я не один такий, і зараз ще, як буде закінчено Кіноцентра, і судимих.
Зараз Олександр на лікуванні під особистим зобов'язанням. Прокурор просить змінити запобіжний захід на тримання під вартою.
У разі доведення його вини йому загрожує покарання на строк від шести до десяти років з конфіскацією майна. У разі незастосування до нього більш ніякого запобіжного заходу, ніж тримання під вартою, може, зокрема, переховуватися від органу досудового розслідування, впливати незаконно на свідків чи вчиняти інші кримінальні правопорушення. Тому ми просимо постановити нову ухвалу, яку суд відносно підозрюваного розпобіжний захід тримання під вартою.
Слідчий зауважує, що військовий обіцяє співпрацювати.
Буду лікуватися далі, не, не порушувати вимоги.
Тож колегія апеляційних суддів залишає в силі особисте зобов'язання. Олена Лищук для новин на часі.